Вітаю, це про світло третє травня, дванадцятий день від посіву. Томати вже починають набирати форму дорослих рослин, листя я маю на увазі. Сніданок закоханих, ось перші рослинки. Сливка жовта. Я так швиденько, просто для, більше для себе, для розуміння, для статистики. Я їх порихлив, вони так всі зараз гарно виглядають. Тут у нас хепінет, бріскаліна вже з листочками, сором'язливий рум'янець от такий. Ось уже дольчесіо, ось малюсінька-малюсінька штучка вже листочок відкриває. От то, що я казав, що от вони тут будуть разом і оці будуть забиватися. І тут уже такі цікавенькі рослинки. Всі різні. Всі різні. Всі гарні. Ну, швиденько по перцям. Тут у мене огірки посіяні першого, що не зійшли. Ось перець один. Оце у нас залишив я собі хабанеро. Віддав чотири рослинки. Залишилось у мене ще дев'ять рослинок. Ще перець. Хабанеро халапеньо звичайний, якось він відстає, не знаю, може їх треба просто викинути. Тут у нас такі от. А ось починає проявлятися всі, якби, як на мене, недоліки Раміра Оранж. Отакий він, як п'яний, листя таке високе, висяче, світлі рослини. Дивишся на них, думаєш, що з ними не так. І я ж кажу, що таке бажання їх кудись викинути, а потім вони перетворюються в гарні перці солодкі. Так що тут у нас, я сьогодні трошки їх тут розбирав, подивився. А, сьогодні що я зробив? Я сьогодні зробив, я от взяв горшики однакові, ось, наприклад, ці рижі, зібрав в одну касету. Наприклад, отакі менші зібрав, не на касету, а піддон мається на увазі. Я сьогодні порозбирав трошки, і там воно ще в мене наверху. Це у мене полиця вільно, тут помідори стоять, а там наверху ще стоять дві касети з перцями. Я їх сьогодні порозбирав, щоб вони були в одному, в одному піддоні однакові вазони, щоб як коли, коли їх поливати, щоб вони однаково приблизно брали воду. Бо, бо так буває, якщо різні, під, різні горшики по-різному беруть воду. От ці рослини сіяні двадцять першого березня, і мені здається, що ну, знов рано. Треба ще на тиждень пізніше, тому що садити я їх буду, мабуть, Не раніше ще, чим через два тижні. І два тижні це буде просто вже, ну, дуже великий, дуже великий перець. Тому для теплиці, мабуть, от, для теплиці двадцять першого березня це нормально було б. Я сьогодні їду на Чернігівщину, там трошки приведу до ладу тепличку і, мабуть, через тиждень щось висаджу, якісь перці в теплицю. Вони якраз будуть для теплиці нормальні, а для города, я думаю, трошки попереростають, тому що вже великі. Тому рахуйте, враховуйте свої можливості по світлу, теплу. Це важливо. Пере, переростає розсада — це погано. Маленька — це теж погано. Оці маленькі будуть рости в приміщенні, тому якби тут все одно можна сіяти в будь-який день любого місця на протязі року. Ну і закінчу знову помідорчиками, вони мені зараз подобаються. Зараз зніму. Ось такі рослинки гарні. Оце це тепличний лоточок, оцей. Це тепличний, оце і оце. Це для відкритого ґрунту, детермінантні. А це індетермінантні. Всім здоров'я!